Вітаю! У цьому ролику мова піде про універсальний твердопаливний котел тривалого горіння від заводу «Маяк» модель ECO UNI Type V. Цей котел довготривалий час постачався тільки у країни Євросоюзу, але нарешті став доступний для замовлень в Україні. Тому давайте розбиратися в його характеристиках та конструкції. Мене звати Віталій, ви на каналі Котли Т Т С К. Підпишіться на канал та вимкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а ми починаємо. Маяк ECO UNI Type V – це флагманська серія універсальних твердопаливних котлів, які виготовляються зі сталі. Товщина температурно навантаженої частини шість міліметрів. Призначені для роботи у водяних системах опалення з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія з тиском не більше двох бар або атмосфер. Лінійка потужності серії В включає шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок і п'ятдесят кіловат. А як правильно підібрати собі потужність котла, ми розповідаємо в окремому відео. Посилання буде в описі. Універсальність цієї моделі полягає у тому, що вся серія котлів ECO UNI Type V адаптована для роботи з механічною енергонезалежною автоматикою, з електронним блоком керування та вентилятором примусової подачі повітря, а також під встановлення пелетного пальника. З чого витікає, що котел може працювати на різних видах твердого палива – дровах, вугіллі, брикетах та пелеті при додатковій комплектації пелетним пальником. У базову комплектацію входять сам котел, паспорт з настановою по експлуатації та комплект чищення від золи та сажі, шкребок, совок, кочерга. Ну і по бажанню клієнта можна доукомплектувати котел автоматикою, пальником та відбійником з вермикуліту у камеру згоряння. Гарантійний термін від виробника тридцять шість місяців. А наразі розглянемо конструкцію та устаткування. Котел представляє собою металевий корпус, який складається з камери згоряння, позаду якої розташований конвективний теплообмінник у вигляді вертикальних полиць – шахт. Тобто котел маяк ECO UNI Type V – це котел шахтного типу. Завдяки такій конструкції має великі камери згоряння і велику площу нагріву. Таблиця зараз перед вами. Камера згоряння оснащена форсунками для подачі вторинного повітря у зону горіння. На фасаді котла ми бачимо троє дверей. Верхні двері завантажувальні, мають похили боров для зручності користування. Середні двері шурувальні, оснащені заглушкою для встановлення пальника. А за ними встановлені дверцята відбійник, захищені керамічною цеглою від перегрівання. Внизу знаходяться дверцята зольника, оснащені лючком для встановлення вентилятора примусової подачі повітря або повітряного клапану з вушком для під'єднання ланцюжка механічного регулятора тяги. Всі двері оснащені надійною якісною фурнітурою і утеплені вермикулітовою плитою, встановлені навіси з можливістю регулювання щільності прилягання та можливістю переставляння їх на інший бік.
На верхній кришці корпусу котла розташовані патрубок для встановлення групи безпеки діаметром один дюйм, патрубок прямого трубопроводу до системи опалення діаметром два дюйми і двері для чищення і ревізії теплообмінника. При їх відкриванні ми бачимо кришку для більш зручного і ефективного чищення вертикальних полиць. А для видалення золи та попелу з конвективної частини на бокових стінках котла встановлені спеціальні ревізійні лючки. На задній частині котла ми бачимо штуцер для зливу води з котла, патрубок зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром два дюйми і боров димоходу, оснащений ревізійним люком та шиберною заслінкою. Діаметри димоходу в залежності від потужності на екрані. Колосникова решітка у моделі ECO UNI Type V виконана з безшовних труб діаметром тридцять вісім міліметрів і товщиною стінки шість міліметрів. Паливо крізь завантажувальні двері вкладається на колосникові грати, розпалюється. Повітря для підтримки процесу горіння подається під колосникові грати та форсунки. Димові гази проходять через два канали конвективного теплообміннику, віддаючи тепло теплоносію і виходять у димар. На нашому сайті ви можете ознайомитися з цінами, повними технічними характеристиками та інструкцією. Посилання є у підкасті і в описі відео. Звертайтеся за телефонами на екрані, щоб отримати консультацію та правильно підібрати необхідну потужність та всі необхідні додаткові комплектуючі до котла і котельні. Бо якісна обв'язка котла і вірно підібрана потужність – це запорука довготривалої експлуатації котла. Питання по котлу залишайте у коментарях. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Дякую за увагу. Т Т С К з теплом до кожного клієнта.